Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Свята швидко минають.
Дискусія відбувається між Трампом, Зеленським і там з боку Порошенка. Зараз, окрім того, що вирішується такі серйозні питання озброєння, допомоги, санкцій таких, там ще йде питання Петі Порошенка. Підняв його Трамп, я так думаю, що пише Віктор Лешик. Реально Петюні шоколадному Трамп лапті плете. Я гадав, що несимпатики сивочолого просто видають бажане за дійсне. Аж ні. Трамп вимагає від Конгресу розслідувати історію свого імпічменту, що стався восени 19-го року. А що тоді сталося? Тоді він розмовляв з Володимиром Зеленським. Демократична частина Конгресу почала імпічмент проти Трампа на підставі, що Трамп давив на Володимира Зеленського, щоб той надав слідчі матеріали кримінальної справи про Burisma, про Байдена Хантера, сина Байдена. А там в той час був, хто у нас президентом? Петро Порошенко. Хто був генеральним прокурором? Юрій Луценко.
All my words are truth. Truth.
І от Трамп начебто давив на Зеленського, і на цій підставі Конгрес почав робити йому імпічмент, пише Віктор Лешик. Той імпічмент зрізав шанси Дональда на переобрання. Багатьом українцям тоді видавало, що триває боротьба між проукраїнським Байденом і проросійським Трампом. Монополізовані українським олігархатом ЗМІ тут справді постаралися. А насправді Трамп добивався правди про корупційні оборудки сина Джо Байдена, Хантера, в Україні. Чи були вони? Поза сумнівом, були. За правління президента Порошенка до квітня 2019 року син Байдена входив до ради директорів Burisma Холдинг, приватного газовидобувного холдингу, заснованого Миколою Злочевським у 2002 році. Реєстрація Кіпр, Лімасол. Станом на 2017 рік приватна компанія колишнього очільника Державного комітету з ресурсів Злочевського мала аж 35 ліцензій на газовидобуток у найкрупніших басейнах України. І це все видавав Петро Порошенко. У час, коли ми задихалися від диктату російського газу. Чи міг би Злочевський без сприяння Банкової зібрати стільки ліцензій? Ніяк, ну це правда. Ніяк. У його правлінні сидів син тодішнього віце-президента США Джо Байдена, це в Burisma, і отримав великі щомісячні виплати понад 100 тисяч доларів. Це звичайний хабар був Байдену. Узаконений хабар. Влітку 19-го року малодосвідчений Зеленський вужом викручувався під тиском посланців президента Трампа, котрі вимагали від нього документи на Хантера. Ці документи були сховані в НАБУ. В НАБУ, замітьте, України. Одним із ініціаторів створення непідконтрольованого українській державі антикорупційного бюро був Джозеф Байден. І Сорос, це те, що я завжди кажу, це не наші органи. НАБУ стало, власне, приватним сейфом сім'ї Байдена. От тому в липні цього року Трамп поставив перед Зеленським категоричну вимогу: або видай документи на Хантера Байдена, або припиню будь-яку допомогу Україні. Що хотів зробити Зеленський і зараз з НАБУ? Потрібен доступ до справ, які вони відкрили і не закрили, обілечують, відкрили і закрили.
До всього, а у держави немає доступу до НАБУ. А Трамп, мабуть, зараз хоче це все вияснити, але там скрізь вуха Порошенка. Так от, НАБУ стало власне приватним сейфом сім'ї Байдена. От тому в липні цього року Трамп поставив перед Зеленським категоричну вимогу: або видай документи на Хантера Байдена, або припиню будь-яку допомогу Україні. От тому за одну добу було ухвалено закон про перепорядкування НАБУ Генеральній прокуратурі, як того врешті-решт і вимагає Конституція.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити.
Тому на вулиці хтось виштовхав тисячі картонок, які не тямлять досі, що таке НАБУ, що таке САП, що таке НАЗК чи ДБР. Європейці виручили в липні Петра Порошенка і Джо Байдена, принизивши президента Зеленського, принизивши Україну і принизивши воїнів України, принизивши всіх захисників і інших українців. І сказали те ж саме: видаш, забереш, перепочиниш, а ми від тебе відмовимося. Неважливо, що там був Зеленський, там мог бути інший. Вони просто спрацювали проти держави Україна. І знову нема доступу до цих документів. Але цим не відбили бажання Дональда Трампа розібратися з імпічментом. Дональду Трампу головне довести ж хибність цього імпічменту, а в цьому імпічменті замішаний Петро Порошенко. Чітко. І довести хибність звинувачення його, що там ніяких справ, ніякої корупції не було. А в цьому замішаний Петро Порошенко.
Спасибі.
Ви мені Порошенка як одного з головних організаторів та свідків корупційної оборудки, а я вам тамагавки. Ну, і схоже, так і станеться, тому що система українського правосуддя створена у час правління Порошенка і під контролем Соросятини, так пише пан Віктор, не здатна тут в Україні з ними впоратися. І не тільки з Порошенка, а з усією корупційною системою. Все чітко, ясно, зрозуміло, друзі. І Петро Порошенко робить все, щоб розділити нашу державу, щоб розбити нашу єдність, щоб звинуватити керівництво нашої оборони під час війни, щоб звинуватити нашу владу будь-чому і убрати, прибрати її. А ми живемо, друзі. І ось ці розмови, що ми ж непогано живемо під час такої війни. Хто не з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Вони мало відчувають, що таке війна. Мільйони людей стали ніким. Взагалі ніким. Взагалі ніде. Взагалі ніхто. Мільйони людей отримали бомжацьке життя. Мільйони людей отримали несприяття іншими українцями горя цього. Іншим українцям, багатьом. Пофігу, розумієте? І тому Порошенко хоче розділяти і далі, щоб самому залишитися зі Львовом і Тернополем, можливо. Він хоче розділення України. Як ви цього не зрозумієте? Якщо він цього не буде робити і не зробить, якщо він не буде шатати Україну, йому кранти, ну вони прийдуть. Не від нас, не від нашої корупційної правоохоронної системи, так від Сполучених Штатів. І він це розуміє, і він це знає. І він уже не проситься їхати в Вашингтон. Ой, не проситься. І він вже нічого не каже, що він домовиться з Трампом. Він замовк. Він зараз знову починає будоражити Європу. А в цей час не можна воювати проти своєї влади, проти свого командування силами оборони. Ну просто неможливо, навіть якщо ти її ненавидиш, ано ти є українець і ти болієш за Україну, просто хоча б помовчи. От мені там іноді дорікають, той такий та той такий. Ось дивіться, Дмитро Ярош, ви що думаєте, він любить Володимира Зеленського? Ні, але він сказав, війна, війна, ми не можемо зараз гризти один одного, ну не можемо. Давайте згриземо тих, хто напав, а далі подивимося. Оце позиція людини, хоча я відношусь до нього як до опонента. А ще 6 років грозив, що Зеленський буде висіти на Хрещатику. Але зараз війна, і він розуміє, що не можна Навіть якщо ти хочеш когось повісити на Хрещатику, зараз між собою не можна. А Корчинський, послухайте його, та він прямо всім каже, не можна воювати проти своєї влади під час війни. Ну це називається, ну це вже затаскане слово зрада, це предательство, реально предательство. А предателі – це Арестовичі. От всі, хто це робить, це Арестовичі. Будь-хто це робить, це Арестовичі. Потім гнобіть владу, потім, коли війна закінчиться, потім будуть вибори, робіть все, що захочете. Подивіться на свободу. Вони сказали, ми воюємо, і ми захищаємо державу, а потім будемо розбиратися. Ні, у нас стільки нерозумного єстества існує в державі, що це біда, друзі. Дай Бог, щоб це Україна вистояла. І знову не пишіть мені, що я там песимістичний. Просто потрібно реально бачити реальні речі, друзі.